BETAFPV Air65, тест у парку та порівняння з Air 75. Раз, два. Ой. Оп. Так. 25 мВт. Перевіряємо спочатку на такій потужності. Зараз я відлітаю буквально на 20 метрів. І відео трішки підсиплюється. Знову ж враховуємо, що в мене HI на 800 DM, тобто не сильно <laughs> актуальний тест, але будемо враховувати, що ми початківці і не хочемо викидати дуже багато грошей на тому, щоб навчитися літати. 3 хвилини 50 секунд можна літати в фрістайлі на такому дрончику. Звичайно, якщо трішки швидше, я думаю, що це близько 3 хвилини 30 секунд. Тобто досить непогано, але, чесно кажучи, на тому самому 75-ці можна 4,5 хвилини пролетіти. Тобто хвилину ми втрачаємо, але, звичайно, враховуємо, що які у нас розміри.